Всім привіт, друзі! Я ось на такому полі сьогодні приїхав пошукати. Давно мене не було на каналі. Ну, зимою я не копав і не мав часу як такого. Тому виїхав весною на поле. Це мій перший коп в цьому році. Ось приблиснуло сонечко, тепленько стало. І я вирішив, не витримав і вирішив поїхати на коп. Ось таке зоране поле не посаджене. У мене була якраз перша монетка вибила чеськословенська. Ну, місце таке. Дорога якась була. Тому якось так. Тому, друзі, тепер кожного тижня будуть нові відео на каналі. Думаю, тепер я коп відкрию цей сезон в цьому році. Тому чекайте відео на каналі з хорошими, цікавими знахідками. Тому гарного вам всім перегляду.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
У мене знахідка. Ось такій грудочці. Не видно, не видно. Монетка. Перша монетка на цьому полі. Суперова. Ось, друзі, така в мене монетка. Ну, давайте разом глянемо, що за монетка. Е, на поверхності лежала. Майже на поверхності. Навіть нічого не копав. І це у нас зараз. Бачу, що чесько-словенська, яка саме? Десятка. Десять чеськословенських крон. М, якого року? Навіть не знаю. На жаль, року не видно. Ну, це п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ось така чеськословенських десять крон. Така перша монетка випала мені. Супер. Йдемо далі. Так, в мене сигнальчик. Друга монетка. У мене друга монетка. Зараз глянемо, яка монетка.
Ну, це, напевно, два геллери. Після довгої паузи у мене друга монетка. Тисяча. Не бачу. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Ось така монеточка мені попалася. Вже друга в цьому полі. Ну, сигнальчиків тут не густо. Але нічого, ще походжу трішки. Подивлюся. Можливо, щось буде, а ні, то перейду на щось інше поле або якийсь лісочок. Ось така чудова погода, просто суперова. Якраз для копу. Вихідний день сьогодні, неділя. Сонечко тепленько, супер. Просто чудово. Ну, ходимо далі. Так, у мене ще один сигнальчик. Монетка невеличка, маленька. Ну, я вже догадуюсь, що це. Це, напевно, один крейцер. Бо розмір якраз такий. Нічого не видно. Можливо, якщо почистити, трішки помити, то можливо буде щось видно. А так, нічого. Ну, скоріш за все, це крейцер. Ось така мені монетка попала. Ось так збоку. Збоку поля. Ось тут була дорога. Раніше стара. В цих заростях. А я так по узбіччі ходжу. Вже майже доходжу до авто і буду їхати додому. Ось така монетка. Йдемо далі. Так, в мене сигнальчик. Дзвеніло дев'ятнадцять двадцять. Гарно дзвеніло. Думав, монетка. Але це не монетка. Це щось типу брошки або якогось гудзика, навіть не знаю. Ось. Ось така типу застіпка, не застіпка, не знаю, що це мало би бути. Но мене цікавить більше ось такі надписи, малюнки. Ось що мене цікавить. Що там намальовано?
Ось такий малюночок. Дивіться. Цікаво. Що це означає і що це за гудзик, чий він, якого приблизно століття, навіть не знаю. Чи він досить старий, чи ні. Ну, такого я ще не знаходив, не знаю. Ну, цікаво, цікаво. Малюнки такі ще не зрозумілі. Навіть не знаю, що там таке позначено, треба добре гарно вимити. Ну, думаю, дома я почищу, вимию і прикріплю фото. Можливо, буде щось чітко видно, що саме там зображено. Ну, цікавий, цікавий такий гудзичок чи що це. Супер. Це в мене. Це вже добре. Значить, перший день в цьому році, як то кажуть, не дурно, не дурно прийшов. Супер, сезон відкрив суперово.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.